Хто це пісеньку таку нам співа? Ку-куріку. Це наш півник-співунець, золотий гребінець. Це він будить так діток, щоб вставали, не проспали, не спізнились в дитсадок.
Малята, сьогодні я вам пропоную зробити ось такого півника. Для роботи нам знадобиться пів аркуша білого або жовтого паперу, невеликий клаптик червоного паперу, два кола чорного кольору діаметром один сантиметр, одне коло діаметром дев'ять сантиметрів, клей, ножиці та дві прищіпки. Спочатку нам із прямокутного аркушу потрібно зробити квадрат. Зігніть лист по діагоналі так, щоб дві сусідні грані листа збіглися. Робіть це акуратно, не поспішайте і добре проглажуйте всі згини. Тепер зайве потрібно зрізати. Ось так. Тепер в один із куточків приклеїмо один із маленьких чорних кол. Це буде око півника. Друге коло приклеїмо з іншої сторони. Із червоного папірця відріжемо маленький трикутник. Це буде клюв. Ось так його приклеїмо, краще усередину, ось так. Тепер виріжемо гребінець. Приклеїмо його до голови, ось так, і борідку.
Тепер зробимо крильця. Розріжемо навпіл велике чорне коло, зробимо невеликі надрізи, трохи ці надрізи позагинаємо для об'єму і приклеїмо. Півник майже готовий. Тепер з прищіпок зробимо
Ніжки.
ось так. Дивіться, за допомогою ніжок прищіпок наш півник може стояти самостійно. Ось така паперова іграшка-забавка у нас з вами вийшла.